Він підписаний в місті Броди за участю е, урочисто за урочистостей, е, до яких залучений проект Говерла Рівненської і Львівської областей.
І двох міських голів.
Комісія розглянула це питання і пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції є?
Нема.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін до рішення міської ради номер чотирнадцять дев'яносто шість про організацію харчування дітей в закладах дошкільної і шкільної освіти.
Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення, запитання до Ірини Миколаївни по даному питанню.
Немає. Немає, все ясно, все зрозуміло.
Ставлю на голосування дану.
Так?
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Створення осередку для викладання навчального предмета захист України.
Задля викладання предмету захисту України пропонується створити осередок на базі Радивилівського ліцею номер два, охопити чотириста двадцять здобувачів освіти Радивилівської громади, Козинської, Крупецької. Зміст програми захисту України включає шість модулів у десятому класі, шість модулів в одинадцятому класі. Ну, можу зачитати. Основи національної безпеки оборони України, основи управління планування, озброєння, військова техніка, стрілецька підготовка, основи дій комунікації, взаємодії в бою, домедична допомога в умовах бою, орієнтування на місцевості, інженерна фортифікація.
Угу.
Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення.
Немає, немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Програма підведення здобувачів освіти до осередку для викладання навчального предмету захист України.
Розглянуто на комісії, пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, запитання.
Немає.
Ставлю на голосування за дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади на двадцять Четвертий рік.
Питання розглянуто на комісії. Пропозиція за основу і в цілому.
Можна це Таврію завтра приїхати.
Інші пропозиції, запитання коротко може події будуть. Соломіра Шузовна. Ще є запитання по питанню проекту рішення?
Немає.
Пропозиція комісії.
За основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення є? Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Глянули ви на мене? Добре, подивилися? Да, ми не заглянемо слідуючий. Так, слідуюче питання. Затвердження детальних планів території.
Шановні депутати, вам роздано рішення щодо затвердження чотирьох детальних планів території на території Радивилівської територіальної громади. Що хочеться сказати, дані детальні плани території почали свою розробку в двадцять перших, двадцять других, двадцять третіх роках. Пройшли усі зауваження. Е, шістнадцятого серпня було се-, е, засідання міст-, архітектурної містобудівної ради, де отрималися позитивні висновки щодо подальшого затвердження даних детальних планів території. Є пропозиція прийняти рішення щодо затвердження даних детальних планів території.
На комісії розглядали пропозиції за основу і в цілому.
Інші пропозиції, запитання по даному питанню є? Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання: надання дозволу на розроблення детального плану території.
До Радивилівської міської ради надійшла заява від малого приватного підприємства «Обрій», які просять надати дозвіл на розроб-, на розроблення детального плану території для будівництва блока сушки зерна з ваговою і лабораторією на орендованій земельній ділянці. Є пропозиція надати дозвіл на розроблення детального плану території.
Це де то?
Територія комбінату хлібопродуктів. Волковенка, одинадцять.
На комісії розглядали пропозиції за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення є?
Немає.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах в формі електронного аукціону.
Земельна ділянка площею дев'ять соток, це територія господарського двору.
За межами населеного пункту Балки розроблена вся документація необхідна і будемо виставляти на аукціон з продажу права оренди.
На земельній комісії розглядали пропозиції за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення до даного проекту рішення немає.
Немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Затвердження технічної документації землеустрою та надання земельних ділянок в оренду.
Одна земельна присадибна земельна ділянка в селі Стоянівка терміном на п'ять років, інша земельна ділянка під об'єктом нерухомого майна, а саме гараж на території Р Т П площа шістдесят шість квадратів, і пропозиція передати в оренду.
Розглянули на комісії пропозиції за основу і в цілому.
Інші пропозиції, запитання, зміни, доповнення до проекту рішення. Немає. Ставимо дану пропозицію на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачі у власність.
Це присадибні земельні ділянки, право власності на житлові е, будинки, яких зареєстровано, є пропозиція передати громадянам у власність.
Розглянули на комісії пропозиції за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення. Немає. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміни цільового призначення земельної ділянки.
Дві е, земельні ділянки приватної власності були пе- передані людині для ведення особистого селянського господарства, е, змінила цільове призначення на будівництво, обслуговування житлового будинку.
Розглянули на комісії пропозиції за основу і в цілому.
Інші пропозиції. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання про передачу в оренду земельної ділянки.
Е, Пропозиція передати Сяйву Л П Д земельну ділянку е, двадцять дві сотки п'ятдесят сім квадратних метрів для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту село Підзамче під об'єктом нерухомого майна.
Ага, сто процентів.
Розглянули пропозиції за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення.
Немає.
Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання.
Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення.
Земельна ділянка площею двадцять шість гектари за межами населеного пункту села Сетряти, М К колись оброблялась, тепер не обробляється, там є частина сіножаті, частина вільна, щоб виставити на аукціон для обробітку треба поміняти цільове призначення.
Розглядали на комісії е, пропозиції за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення. Ставлю на голосування дану пропозицію.
Сестра за межами частина кінець частини
Добре, лохин.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Схвалення змін до угоди про соціальне партнерство.
Шановні депутати, на розгляд виноситься проект рішення щодо схвалення змін до угоди про соціальне партнерство. У двадцять третьому році було підписане соціальне партнерство між Радивилівською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Вітропарк Захід Р», саме спрямоване на вирішення соціально-економічних проблем територіальної громади. Вносимо зміни в зв'язку з тим, щоб не була виконавцем тільки міська рада, Радивилівська міська рада, а були і структурні підрозділи Радивилівської міської ради та комунальні підприємства, для того, щоб швидше проводилися фінансові, мається на увазі, платежі по цих діях, які сьогодні будуть, ну, впроваджені в нашій громаді.
Питання розглянуте на комісії. Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, запитання, зміни, доповнення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування дану пропозицію.
Дякую. Так, так, так. Все, дякую вам. Дякую. Буде сесія зараз. Все, давай, давай.
Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання розглянуті.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.